Давайте, представляйтесь.
Інспектор Омельченко Василь Миколайович, майор поліції.
Я не бачу посвідчення.
Будь ласка.
Мельченко Василь Миколайович.
Миколайович.
Добре. Обоснуйте мою причину остановки.
Вашу причину остановки?
Да.
Транспортний засіб в дуже поганому стані.
У якому стані?
В поганому стані.
У якому?
А я хочу пересвідчити, чи у вас взагалі є посвідчення водія.
Ви подивились.
Є. Воно на другу сторону. І, мабуть, ще є страховий пояс у вас.
Поліс?
Так.
Поліс коли надається?
То, що говорять тільки при ДТП, ні. Він повинен бути присутній.
У мене його нема, того полісу, і я його брати не собираюся.
А це ж для вашої безпеки і для ваших коштів.
Моя безпека, мене йобнули на заправці, це все в мережу йде. Ваші приїхали, сказали, тобі лучше договоритися і не платити на тих адвокатів, бо ти нічого не получиш. Там в мене крило, можете подивитися.
То вас вдарили.
Мене вдарили. Мені підняти цю справу повторно, і хто приїжджав, я через 102.
В якому році? То ви ж так пам'ятаєте, хто приїжджав?
Га?
Ви ж так пам'ятаєте, хто приїжджав?
Я їх у лице знаю.
А прізвище ви не знаєте.
Я на роботу спішу. Ви мені ще будете щось говорити?
Все тоді, гарного дня.
Щасливо.